Охтирська ТЕЦ виробляла електрику та тепло для містян. Кількаденне її бомбардування на початку березня призвело до загибелі п'яти людей, чотири зазнали травм. Самі ж будівлі зазнали значних руйнацій.
Рятувальники працюють в дуже складних умовах. Я б сказав, не то, що дуже складні, а завищено складні умови. Все розрушене. Хлопці працюють на всі свої сто відсотків. Складності у нас виникають в тім, що воно все живе, сказати своїми словами.
Серед тридцяти рятувальників, які працюють на ТЕЦ, наймолодший – вісімнадцятирічний Андрій Харченко. Юнак розповідає, на службі чотири місяці.
Я прийшов до воєнну пору, я не очікував, що таке буде. Ну, доля склалася так, і приходиться розгрібати оці всі звірства, які натворили руські солдати.
За час служби, говорить, вже довелося працювати у Тростянці та Охтирці.
Найскладніше, звісно, перебороти себе, в так, залізти в якісь місця, де завали, таке, щоб я був впевнений, що мене не привали, і я вийду живий та здоровий.
Рятувальники демонтують дах та розбирають зруйноване приміщення. Аби виконати роботи, фахівцям довелося спускати донизу дванадцятитонні бетонні плити.
На промислових об'єктах взагалі, я б сказав би, тяжче, даже, як сказати, тяжче із-за того, що об'єкт треба проводити розвідку, розвідка проводиться не в знайомому будівлі. Над паровим котлом зовсім, я б сказав би, складно, але на сьогоднішній день ми задачу виконали. Плити Ж Д, Ж Б конструкцію ми розібрали, і на даний момент ми її вже, скажімо так, спустили вниз, але ще є певні складнощі, з якими ми будемо працювати.
Питання відновлення роботи підприємства вивчається на рівні уряду, сказав директор Охтирської філії ТОВ «Брокенергія» Григорій Юрко. Скільки саме коштів необхідно для відновлення, поки підраховують. Планують розробити проєкт та провести відновлювальні роботи до першого жовтня наступного опалювального сезону. За планом рятувальники працюватимуть на підприємстві ще кілька днів, це залежатиме від складності робіт.
Будемо надіятися, що швидше цей весь жах закінчиться.